Всім привіт! О, є... Сьогодні я буду, сьогодні я буду продовжувати знімати відео про, по грі Expedition Antarctica, Експедиція в Антарктику. Чомусь воно тут в поганої якості. Просто щоб ви знали, це відео я хотів зняти ще вчора, але я півгодини провозившись з інтернетом, я так нічого не зняв. Ну так от. Ну, вчора в сенсі, вчора в сенсі від того, де я знімав, а не від того, коли воно викладеться. Ну, зараз, коли, коли я знімав, було одинадцяте, я хотів це зняти десятого, але я возився з інтернетом, тож у мене нічого не вийшло. Також я сподіваюся, що я змонтую це відео, що зможу змонтувати його, або когось попрошу, бо у грі дуже багато авторських прав, і це, і навіть початкова музика, яку ви, сподіваюся, не почуєте, бо, бо мені не потрібні претензії з приводу авторських прав. Ну так от, о, цей, ми про, в минуло, в минулих відео ми проходили цей, ми проходили на, ми проходили на Easy, тепер ми будемо проходити на нормалі. О, цей, забираємо сто гривень. Так, на шоломі ставимо маску. Тож, мені так от подобається. Проходимо все те саме, що ми проходили на Easy, то проходимо на нормалі. Нарешті, нарешті пропелери, звук пропелерів зник, бо воно мені дуже заважало, воно дуже било по вухах. Да, я міг зробити просто о, тихіше, але, але ми не шукаємо легких шляхів. Дощик лється цілий ранок, кап, кап, кап. Не виходимо на ганок, кап, кап, кап. Раптом бачим під кущем, кап, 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 кап. Мокне касатка у воді, кап, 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 кап. Ой, не вмілі ми доктори. Зігрівали ми касатку, зігрівавши ми касатку, витягнули із води.
Все щось є в тому, що я в моєму співі. Ось тут Royal Ascent, один Expedition треба зробити, щоб туди потрапити. Я вже зробив, але про це як-небудь в іншому відео. Тут я, тут я, тут я трохи заглушу цей звук, бо дуже гучно буде зараз. Там той чувак помер. Або просто закаляється, я не знаю. Опа. Так от стрибаємо. Хайдіс Glacier, Massif Antarctic Glacier. Не знаю, що таке Glacier, Icy Lake. А, тут тепер оце, отаке от. М-м-м. Зроз. Тупо зроз. Where am I? Чи не бачу? Сніжить. Ну, вже дві тисячі монет, до речі, я багатий. Приберу лідерборд чи не прибрати. У нас, до речі, є пошуки спасіння. То якщо що, ми можемо цей. Якщо що, ми можемо, якщо у нас щось піде не так, то ми можемо попросити когось порятуйте. Тут обманлива драбина, треба отак от обійти її. Тому що якщо ви туди обійдете, звідти будете, то ви упретеся в цю драбину. Це така обманка. Обманлива. Вводить в оману. Ух ти ж. Гори Альпи. Ні, гори Карпати. Опа. Для анімацію зробили для... Або не зробили. Дуже як піде. Ой, ой. Ледь не впав. А це що таке? Well, wait a sec. А, закрито. Скільки, що тут треба, щоб туди піти? П'ять експедицій, нічого собі. Це де такі цифри взагалі взяти? А, ну в принципі.
В принципі, думаю, цей. Кожен, кожен рівень складності пройти, то це три-чотири в, в експедиції, ще потім цей. І ще потім десь, ще потім одну експедицію провести, то, ну, в принципі, можна. Йдемо. Ух ти, камера хитається. Реалістик. Ту-ду-тун-тун, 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 ту-ду-тун. Ту-ду-тун-тун, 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 ту-ду-тун. Ту-ду-тун-тун, ту-ду-тун-тун, ту-ду-тун. Ту-ду-тун-тун, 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 ту-ду-тун. Ту-ду-тун-тун, ту-ду-тун, ту-ду-тун, ту-ду-тун. Почекайте. Ту-ду-тун-тун, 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 ту-ду-тун. Тарарам, пам, парарам, пам, парарам, пам, парарам. Парарам, пам, парарам, пам, парарам, пам, парарам. Та-да-дан-тан. Блін, все, ефект, епічний ефект закінчився. Шкода. Ні. Мені не насолоджує. Япі, япі, япі! І ми дійшли до першого табору. Є! Ура! Клас! Супер! Мабуть, на цьому я буду вже закінчувати, тому що, тому що якщо буду ще до другого табору йти, то це буде тут відео затягнеться, як воно затягнулося в минулий раз. Тож, дякую всім за перегляд, чекайте наступну серію.